Трансформаторна олива – це ключовий компонент електричних трансформаторів. Однак пов'язані із нею проблеми, а саме старіння, забруднення і загазованість, можуть негативно впливати на експлуатацію трансформатора. Однією з основних проблем є забруднення оливи та втрата її електричних та фізичних властивостей. Наявність води, часток металу, газів та інших домішок у трансформаторній оливі, які виникають під час експлуатації, можуть знизити її якість, спричинити корозію обладнання та підвищити ризик аварій. Варіантом вирішення цих проблем є періодична заміна оливи у трансформаторі, але цей варіант досить ресурсозатратний і екологічно руйнівний в сучасних умовах, оскільки відпрацьована олива зазвичай утилізується як небезпечні відходи, які можуть наносити шкоду навколишньому середовищу. Альтернативним варіантом є очищення трансформаторної оливи. Компанією GlobeCore був розроблений модельний ряд установок УВМ, які предназначені для дегазації, сушіння та очищення електроізоляційних олив від механічних домішок. Ці ж установки можуть використовуватися для наповнення маслонаповнених електричних апаратів гарячою трансформаторною оливою, а також для їх вакуумування. Частина трансформаторів встановлюється на стадії будівництва в приміщенні через неможливість використовувати їх на вулиці. Більшість установок не підходить під стандарти промислових дверних прорізів через свої габаритні розміри. Цю проблему часто вирішують за допомогою довгих шлангів, які прокладають в приміщеннях від установки до трансформатора. А довгі шланги заважають експлуатації приміщень і знижують характеристики установки, а також знижують ефективність виробництва, проходячи через велику кількість дверних прорізів, погіршують герметичність приміщень. Також існує ризик проливів трансформаторної оливи. Інженерами компанії GlobeCore була розроблена установка УВМ-2, яка задовольняє стандартам розмірів дверних прорізів, що дозволяє очищувати оливу безпосередньо біля увімкненого трансформатора. Установка ефективно очищає оливу згідно класу промислової чистоти 1412 по ISO 4406. Тонкість фільтрації складає 5 мікрон. Глибина очищення по об'ємному вмісту газів складає 1,1%, а по воді 10 грам на тонну. Установка УВМ-2 є зручною і простою в експлуатації. Вона працює в напівавтоматичному режимі, а габаритні розміри адаптовані до перевезень різними видами транспорту. Висота установки складає 1,50 м, а ширина 1 метр, що відповідає стандартам авіаперевезення. Також установка компанії GlobeCore позитивно впливає на екологію. За рахунок ретельної фільтрації та очищення забезпечується можливість вторинного використання оливи. Це зменшує кількість відходів та гарантує більш сталий підхід до управління ресурсами.
А що ви думаєте про таке обладнання? Залишайте ваші коментарі під цим відео. Більше детальної інформації ви можете знайти на нашому сайті www.globecore.com.